Всім привіт! Мене звати Микита Зінченко, і сьогодні 22-й день моїх вже не щоденних міні-влогів, в яких я розповідаю про своє життя. Я першочергово планував зняти 100 днів, де я щоденно, тому що це в мене вже другий сезон, і перший раз мене не вийшло зняти 100 днів, навіть 50 <laughs> не вийшло, були великі перерви. І я думав, що цього разу стопудово зніму 100 днів і буду щодня розповідати про своє життя. Потім я додав до цього правила виняток, типу, що неділя в мене буде вихідний. І ось в мене було щось 10 днів перерви. Але цього разу це не тому, що я якийсь незібраний, не тому, що в мене там кудись зникла мотивація, насправді навіть навпаки. Я ці 10 днів провів доволі продуктивно. В мене зараз проходить курс з малювання, і мені треба було готувати матеріали. Я багато спілкувався з учнями, особливо з тими, хто на наставництві. Це були надзвичайні години, де я спілкувався з початківцями і наставляв їх, розповідав, що їм треба зробити для того, щоб досягти їхньої цілі наступні 2 місяці навчання. І мені було дуже цікаво розмовляти з людьми, тому що у всіх бажання схожі, багато хто хоче монетизувати свою творчість, багато хто хоче покращити свої навички, але кожен, точніше кожна, бо поки були тільки дівчата, у них свої певні відтінки в тому, що вони хочуть, і було цікаво допомогти. Крім того, в мене трошки посунули ближче вимоги по написанню дисертації, по аспірантурі, і довелося трохи включитися в навчання. Також були організаційні моменти, тому що цього року я буду викладати в Києво-Могилянській академії, і були теж, знову ж таки, організаційні моменти, треба було там і з'їздити, і поговорити. Навалилося трохи роботи, я знайшов час на творчість, в мене з'явився мій мікропроєкт, не знаю, я щодня потроху малюю, це я теж згодом покажу. Ну і врешті-решт до мене приїхали друзі. Просто так склалося, що до мене приїхало троє друзів за цей час, з якими я поспілкувався, яких я давно не бачив, які або за кордоном, або в інших містах. І я прекрасно провів оці дні. Я не можу сказати, що в мене <laughs> зник мій тривожний розлад, що в мене мій апатичний стан там кудись прям далеко дівся, що я став почувати себе впевненіше. Ні, такого нема, але це були хороші класні дні, в яких я себе відчував плюс-мінус продуктивно. Або якщо це був непродуктивний день, то він був просто хороший. А в наш час це вже доволі багато. В мене є два івенти, на які я сходив, і я хочу ними поділитися, але оскільки Я сьогодні втомився і вже 23, я намагаюся лягати раніше, то я зараз просто це, ну нехай <laughs> не одним дублем, але коротенько запишу і піду спати. А завтра вам покажу, тому що я ходив і в Канапу, це один з класних ресторанів в Києві, на відкриття тематичного меню до фільму «Малевич». І подивився, до речі, дуже багато різних відгуків про фільм. Про це теж, напевно, варто сказати, тому що я записував свій відгук, типу, як просто нейтрально в вакуумі, чисто свій, але після цього і кінокритики вже підключилися, і якщо ви не дивилися, подивіться попередні епізоди. Там я розповідав про те, як ходив на прем'єру і мої перші враження. Там, правда, мікрофон погано записав. А крім меню, крім презентації, яка була, до речі, дуже класною, я сходив на майстер-клас до майстерні друкарні на Нижньому Валу на Подолі, куди мене запросила неймовірна Надія Харт. І там проходив дуже класний майстер-клас з створення екслібрісів. Це такі маленькі печаточки, які, типу, наче як штамп в паспорті в закордонному. Ну, тобто, в закордонному паспорті тобі ставлять штампи, коли ти відвідуєш різні країни, а екслібріси ставлять власники книг, коли до них приходить книга. Тобто, якщо книга подорожувала між різними власниками і бібліотеками, то в ній буде декілька таких штампів, і це дуже класно. І ми робили свої. І я на 3 години прям поринув у творчий процес, я прям дуже сильно перезавантажився, в інстаграмі про це виклав. Але покажу ще більше кадрів, розкажу про івент, який буде в кінці вересня, тому якщо хтось в Києві і хоче якогось не дуже дорогого, але надзвичайно насиченого творчого івенту, то я зроблю завтра оголошення. Загалом, я не можу сказати, знову ж таки, що я якийсь мега наповнений, і я доволі сильно втомився за цей період, тому що для мене спілкування з людьми, воно виснажливе. Але якщо порівняти навіть те, як я просто записую це відео, а я записую його щиро, отак, як я себе відчуваю, то якщо це порівняти з тим, коли я записував перше відео для мого першого сезону цих міні-влогів, я не міг так посміхатися. <laughs> Моя посмішка була набагато-набагато сумніша. Тому, хоч перерва, це для мене тривожний дзвоночок, я спробую продовжити цей графік, знімати далі міні-влоги і подивимось, що вийде. І завтра буде цікавий матеріал, а поки до зустрічі. Па-па!